Ми сьогодні, звершуючи молитву, попросили, щоб Господь оселив їх в тих небесних чертогах, Царстві Небесному, бо пекло руського міра вони вже відчули на собі. Ми всі розуміємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. І ми сьогодні від імені керуючої єпархії, підносячи свої гарячі молитви, співчуваємо рідним, близьким, запевняємо свої щирій і благословенній молитві і віримо, що Господь дарує нам всім кріпості пережити ці найтемніші часи, оскільки вони завжди перед світанком. І наш, наша українська перемога, вона неодмінно настане, і ніякі сили зла, скільки б не намагалися б нищити, вбивати, катувати нас, вони нічого не зроблять для того, щоб зійшло і наше українське сонце.
Ні, я більше не можу. Маленькі діти ні в чому не винні. Постраждали від цього. Я не знаю, це кат якийсь, це не людина.
Вибух, крики, які чули всі мені, напевно, в цьому районі. Прийшла покласти іграшку. Іграшку діткам загиблим.
Саме у це місто рашистські наволочі завдали ракетного удару, причому завдали ракетного удару по цивільному населенню. Я вважаю, що ці новомученики, які в нас загинули в цей трагічний день, вони будуть на небесах разом із Богом, а не люди, ті, котрі сюди наслали цю ракету, от вони понесуть відповідальність як на землі, так і на небі.